Відгадайте загадку: без рук, без ніг і підпирає будівлю на Канатній. Це що трапилося, Перший міський. Мене звати Олена Концевич, а це Безрука каріатида. Канатна номер 10. Каріатиди, вони ж жриці древньогрецькі. Штучок 6 от їх є, вони підпирають дім, але в однієї не так давно відвалилася одна рука і днями відвалилася інша. Люди зазняли, рука валялась тут, ми руку вже не знайшли. Але зате знайшли ось в такому непотребному становищі нещасну каріатиду, яка тепер стоїть от з цими цурпалками арматури замість рук. Руку взагалі по-хорошому треба було би зберегти і якось приліпити назад. І одну, і іншу. Але, звичайно ж, в департаменті архітектури, містобудування міста Одеси чомусь цим не дуже займаються. Там без кінця розробляють якусь проектну документацію, невідомо, що роблять. І пані Надія Казанцева, яка нещодавно була призначена головою департаменту, щось теж не дуже якось реагує на такі речі. Ми наголошуємо, що на такі речі треба реагувати, тому що це соромно. Перлина повинна залишатися перлиною, постійно ми на цьому наголошуємо, так що Біржева, ще раз вам вітання, сипеться краса наша, сипеться. Ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть руки, побачимось. Ми заради цікавості вирішили в сміття полізти, може там рука валяється. Валяється старий вазон, ювілейний коньяк, тематичні завдання. Рука не валяється.